Привіт, малята! Погляньте, що тут зробили пташки? Це гніздо. Його зробили птахи для своїх майбутніх маленьких пташеняток. Які різнокольорові пташенята, вони ще маленькі і літати не вміють. Це пташеня синього кольору, жовтого, чорного, зеленого та білого. Маленькі пташенята сумують, бо був сильний вітер і вони випали зі свого гніздечка. Діти, допоможемо? Зробимо гніздо? Для цього нам потрібна ось така тарілка, я її вже розфарбувала в коричневий колір. Це буде основа для нашого гнізда. Також нам потрібен папір коричневого кольору. Гніздо пташка робить із гілочок, а ми з вами зробимо для наших пташенят з папіру. Для цього ми беремо та обриваємо наш папір на маленькі шматочки та кладемо на нашу тарілочку. І ось таким чином у нас виходить гніздо. Ось і зробили ми гніздечко. А тепер саджаємо наших пташенят. Біленького, зеленого, чорного, жовтого та синього. Як же тут чудово нашим пташенятам! Будьте обережні, більше не губіть своє гніздо. До нових зустрічей, малята!